Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Знаєте, сьогоднішній наш випуск буде трохи експромтом, тому я вибачаюся, якщо десь буду збиватися, тому що я планував підготувати щось більш обширне про кілька подій останнього часу, які, становлять певну тривогу для нас, зокрема в контексті можливого саботажу з боку України нашої євроінтеграції. Саме так, саме підриву, саме демонстративного, показового, наглого невиконання вимог, які нам ставляться і нашими партнерами з Євросоюзу, нашими колегами з НАТО, нашими союзниками зі США і G7, на допомогу яких ми так сильно розраховуємо. Це мало бути кілька тем. Одна з них, я думав її зробити дуже короткою, буквально на 5-6 хвилин, це про чергову брехливу атаку на Порошенка. Зараз про неї ми будемо говорити, вона стане сьогодні фактично основною єдиною. Річ в тому, що, на мій погляд, це була настільки примітивна брехня, вона була настільки ніяка, настільки тупа, настільки з короткими ногами, що не було ніби про що й розказувати. Ну, слухайте, вони ж брешуть весь час. Ну, Зеленський бреше кожної хвилини, ви чули його прес-конференцію. Там суцільна або брехня, або БМ і нічого конкретного. Ви бачите подоляківські ботоферми, все побудовано на брехні. Навіть там, де можна сказати правду якось обіграти, вони все одно брешуть, вони по-іншому не можуть, тому що вони ж навчилися на Росії, іншого вони не звикли, брехня – це основа їхня. І тому в цьому випадку, здавалося, про що говорити? Ну, черговий раз вилили якогось бруду, максимально розкрутили. Розкрутили, там немає жодної основи, там нема просто про що говорити, і воно як почало явилося, так і зникне. Навіть деякі позитивненькі з тих, хто лояльні до влади, іноді на прохання певних там владних замовників покушують Порошенка, і ті навіть скривилися і сказали в коментарях, ну тут взагалі нема про що говорити. Справа не варта шкарлупки виїдженого яйця, і хай коментує хтось інший, кому не соромно псувати свій імідж. А далі я хотів зачепити кілька моментів, починаючи від цього, абсолютно всупереч вимогам наших колег Євросоюзу і G7 щодо голосування про членів Рахункової палати, яка є відвертою провокацією і підривом, просто відвертим, причому дуже демонстративним, і пройтися по деяких розслідуваннях, зокрема тих, які там Володя Ар'єв вів, які нас виводять, ну, наприклад, до такої цікавої історії. Хай це буде інтригою на майбутнє, але а яким чином через певних своїх бізнес-партнерів-контрагентів Володимир Олександрович Зеленський пов'язаний зі справою отруєння Скрипалів? Ота Солсберійська справа. Пригадуєте, Петров і Баширов, башня Солсберійського собора, Новічок. Так, навіть такі деталі є. Ні, звичайно, я думаю, що він напряму ніякого новічка не готував і не передавав Петрову і Баширову. Напевне, що ні. Але так як вони запускають брехню про всіх, там, де немає підстав, то, мабуть, Володимир Олександрович, який чомусь дуже неперебірливий в своїх зв'язках і чомусь в нього грушні квочки, грушні насідки є в його бізнес-партнерах сьогоднішніх діючих, напевне, мав би хоча б морально відповісти за такі скандальні історії. Оце все я планував на сьогодні, але потім я засів оцю першу тему, став до неї готуватися і стоп, схопився за голову. Стоп, там якісь дати співпадають, дуже дивно співпадають. Там знову якось виринає недобра історія з Орбаном саме тоді, коли вона не мала би виринати. У нас відбувається певна розкрутка теми, яка б'є вже не по Орбану персонально, яка б'є по інвестиційному клімату і по респекту, по довірі до цінних паперів угорського уряду. А це ніякий Орбан за цим вже не стоїть. І такі речі точно не залишаються безкарними. І зроблено це умисно, демонстративно, показово, саме в той момент, коли цього найменше треба було робити. І воно лягає в цілу чергу інших подій. Одна за одною вони йдуть, вони одна одну доповнюють, і в них є певні завдання. І ці завдання точно на користь України. Я собі так вирішив, що давайте ми сьогодні поговоримо про одну річ, щоб її висвітлити достатньо повно, а вже Зеленським як дуже віддаленим співучасником Солсберської афери займемося трошки іншим разом. Я ще раз кажу, там я трошки з іронією говорю. Це там хто дуже хоче зараз сказати, Чорновіл щось там бреше. Ну, Чорновіл не бреше, просто побачите нерозбірливість нашого Володимира Олександровича і з ким він має справи. Але це тема іншого випуску. А зараз давайте глянемо, про що власне йдеться. Отже, дуже активно українські провладні всі ресурси, в першу чергу це почалося з різних ботоферм, потім підняли всіх цих тролів, оцю всю найгіршу частину оцього суспільного інформаційного дна кинули, причому це було настільки добре зорганізовано, що тут ніхто не може сказати, що воно десь виринуло випадково саме по собі. Кинули на атаку обливання бруду Порошенка, що Порошенко готував провокацію проти української держави. Він для цього мав зустрітися з Орбаном. Слава Богу, СБУ зірвало це. Потім про це буде. СБУ нічого не зривало, перебрехали. І Порошенко для цього отримав від уряда Орбана 37 мільйонів гривень, мільйон доларів фактично. Ну, навіть уточню, більше отримав. Отримав 37 мільйонів 104 тисячі 440 гривень. Отже, а про що власне йдеться? А коли розкриваємо новину саму і далі і дивимося, про що йдеться, а не йдеться ні про що. Про те, що Міністерство фінансів Угорщини сплатило Петру Олексійовичу Порошенку проценти і І погасило основне зобов'язання перед ним за державними облігаціями. Так, державні облігації, які кожен громадянин України може викуповувати сам, а ті, які мають великі рахунки в банках, які мають великі фінансові ресурси, які мають працювати, наймають для цього відповідних фінансових радників. Або ж є і певні угоди банків, коли банки самостійно мають право розміщувати активи в цінних паперах іноземних держав для того, щоб підвищувати їхню і ліквідність, і їхню прибутковість. Це не просто щось, там є щось таке особливе, чи ще там щось. Це не то, що незаконне, це абсолютно нормальна практика функціонування фінансового ринку. І є тільки одне дуже жорстке застереження в української держави. Коли цими фінансовими діями займається посадовець, який належить до категорії публічних осіб, він зобов'язаний у відповідні короткі терміни, які виписані законом нашим, давати про це негайно, невідкладно повідомлення до НАЗК, Національної агенції запобігання корупції, що Петро Порошенко робить і регулярно, в тому числі в зв'язку з перерахуванням йому відсотків за цінними паперами. От зараз я гляну, за останній час, до речі, відповідні прибутки від таких цінних паперів були отримані ним у США, Великій Британії, Франції. От уявляєте собі, Байден, уряд Байдена заплатив Петру Порошенку $500 000 за те, щоб він організував провокації проти української держави. Що, не звучить, ні? А Ріші Сунака вмазати, що це ж уряд Великої Британії дав хабаря Порошенкові, теж не лізе, і Макрона не хочеться рухати, ні? А четверта остання країна в цьому списку – Угорщина. А отут давайте зробимо провокацію, правда? Дуже просто, так? Про всіх них подані були дані до НАЗК, але я збрехав. Не була остання Угорщина, була ще одна країна, якої з цінних паперів Петро Порошенко теж отримав свої проценти. Ця країна – Україна. І от виявляється, що Денис Шмигаль дав хабаря Порошенкові в сумі, дивлюся зараз, 489 500 гривень, які в процентах він отримав за облігаціями від Міністерства фінансів України за військовими позиками, які дуже рекламує наше Міністерство фінансів. Особисто Зеленський закликав їх купувати, і Порошенко їх викупив. І от він, виявляється, отримав хабаря від Шмигаля в сумі в 500 000 гривень. Для чого? Ну, напевне, для того, щоб підкупити Залужного чи спровокувати якийсь неспокій в державі. Ну, що, тупо виглядає, правда ж? Дуже тупо звучить. Тому й згадали тільки Угорщину, без згадування, що це було. Що це звичайні проценти і повернення суми щодо цінних паперів, щодо державних облігацій. Звичайна абсолютно практика. А тепер давайте глянемо трошки на самі суми. От українських всього-навсього півмільйона, а угорських аж 37 мільйонів. А що ж це за такий перекос? А перекосу нема. За українськими цінними облігаціями Петро Порошенко отримує зараз виключно проценти. Він не погашає ці цінні папери, він не вимагає повернення їх вартості. Він тільки отримує проценти, які йому автоматично нараховує Міністерство фінансів. А тепер дивимося на співвідношення. Виявляється, ним викуплено, ним, його контрагентами, викуплено співвідношенні цих цінних паперів і облігацій українські в них становлять 90%. 90% коштів у ті цінні папери, які не дуже йдуть на ринку. Так, на початку досить багато українців активно купували військові облігації, але потім в людей витратилися трошки кошти, другі інші вирішили, що ті кошти йдуть в фонд відповідний урядовий, який дуже недобре розпоряджається коштами своїх громадян. Ми знаємо, і яйця по 17, ми знаємо, як на одному снаряді завищилася ціна до $500, $450. Ми це все знаємо. І тому бажаючих купувати державні цінні папери стало менше, а купувати їх все одно треба. Тому що насправді більшість цих коштів все-таки йдуть на достатньо прямі видатки, в яких аж так красти вже не виходить. І от коли закордонні емітенти не дуже хочуть купувати наші цінні папери, наші облігації, то хтось мусить туди вкладати гроші. От Порошенко викупив їх достатньо велику кількість, 90% від всіх вкладених в облігації. Але чому така велика сума з Угорщини? Та з одної єдиної причини. Там було, я ще раз повторююся, повернуто не тільки проценти, але й погашене основне зобов'язання, тобто повна вартість облігацій. Повна вартість облігацій погашається, не через рік, там, як правило, п'ятирічний термін. Тобто ніякої купівлі зараз облігацій з боку Порошенка під час війни в Угорщині, вкладання грошей в угорську економіку тощо не відбувалося. Найімовірніше, це було зроблено ще в той період, коли його фінансами, його бізнесом розпоряджалася компанія Ротшильдів. На відміну від Зеленського, Порошенко передав свої активи в управління, я хочу нагадати, іноземній компанії, яка точно багатша і за нього, і за всю українську державу, яку точно не підкупиш на якісь брудні оборудки. А Зеленський свої активи, брудні, до речі, російські активи, передав свому дружку Шефіру з російськими такими скелетами в шафі, що там шафа тріскається, там російське аж пре. От вам простеньке елементарне порівняння. Тобто, насправді, це було ще достатньо давно, коли ті гроші розміщувалися там, де вони могли давати прибутки. Чому зараз, коли закінчився термін дії облігацій, той же самий Порошенко не продовжив їх, оскільки я думаю, що все-таки прибутковість облігацій в Угорщині, напевне, вища, ніж прибутковість військових облігацій в Україні. А дуже просто.
На сьогоднішній день саме всі ті кошти, які появляються живими, відразу ж ідуть у допомогу Збройним силам України. Ми знаємо про ті суми. Фонд Петра Порошенка десь в районі 3,5 мільярдів гривень, та 3,5 мільярди гривень вклав в допомогу Збройним силам України. До них додавалося ще приблизно 600 мільйонів гривень від волонтерської ініціативи «Справи громад», де зібрали люди, де допомогли. А 3,5 мільярди – це є кошти Петра Порошенка. Один виїзд, один конвой, який везуть до фронтових бригад, як правило, має вартість транспорту, обладнання, військового обладнання, дронів, всього, що туди везеться, десь в районі від 30 до 50 мільйонів гривень. От недавно був виїзд з вартістю один з рекордних. Обладнання і всього було перевезено на фронт на 50 мільйонів гривень. Це від одної волонтерської ініціативи, від одного фонду. Я би хотів побачити хоч щось подібне від нашого ясне зелене сонечко Володимира Олександровича, щоб він хоч щось дав. А тих 37 мільйонів гривень, вони якраз, які прийшли від Міністерства фінансів Угорщини після викуплення облігацій, міг ще звідти отримувати проценти і далі, але вони всі зараз будуть вкладені виключно в одне завдання. Це буде ще один додатковий конвой, який повезе. Зараз он Порошенко пише, що зумів вишукати і викупити там, особливо ті ж те, що потрібно зараз, ті зігріваючі пакети, знаєте, які просто рятують від обморожень військових, їх потрібно неймовірно багато. Міністерство оборони це забулося, вони взагалі цим не займаються. Він каже, що по всій Європі вигріб всі склади, зробили нові замовлення на всіх виробництвах, де Європі їх тільки можуть виготовляти. І от зараз масово на них, напевне, підуть ті 37 мільйонів. Оце те, щоб ми зрозуміли, чим займався Порошенко, чому появилися цих 37 мільйонів і яке їх буде реальне подальше призначення. Правда, коли ми це розглянули, а це речі, які публічні, вони відомі, їх можна побачити на сайті НАЗК. Це все скрізь є. Ну, здається, вони все, нема більше про що говорити. Треба аплодувати, аплодувати ж не хочеться. А вийшов все, знаєте як? Як з отою історією перед виборами, коли всі наші, ті, що потім тоді Порошенка дуже кусали, а Зеленського стали дуже облизувати. Коли вони всі кричали, а Порошенко, дивіться, в декларації він же збагатився в 62 рази. Ні, це була та сама історія. Він упродовж всього свого перебування президентом віддав в управління свої всі фонди, якими займалася іноземна компанія, і не брав дивідендів. Дивіденди він отримав перед президентськими виборами в повному обсязі. Оце й було, оте в 62 рази більше від попередніх сум, які він отримав там зарплатня і інші там додаткові прибутки.
І це все було вкладено в проведення виборчої кампанії для того, щоб не шахраювати і все це засвітити відповідно під тим же ж самим НАЗК. Тому брехні ноги короткі, вона спростовується дуже легко. От ми спростували історію, і вона не матиме продовження, тому що брехати на такій темі трудно. Знаєте, українці іноді вірять брехні, але не такі примітивні, не такі тупі. Але чому я взявся саме зараз за цю тему, як за дуже важливу? Тому що в цій темі знову виринає Орбан і виринає Угорщина. Основна суть тієї проблеми, про що йдеться, суть заяви, яку розігнали всі провладні медіа, і ніхто не зможе доказати, що вона не розігнана масовано і штучно, і що за цим не стоїть українська влада. А повірте мені, Угорщина дуже сильно відслідковує будь-яку негативну кампанію, яка б'є безпосередньо по ній чи по їхньому керівництву. В них є для цього можливості, в них тут є потужна угорська діаспора, тут є окрема проорбанівська велика організація угорська, саме проорбанівська, яка працює з Фідес його, яка це точно відстежить. І знаєте, в чому суть тієї заяви, яка зараз розкручувалася масовно в Україні? Інвестиції або ж цінні папери Угорщині наша влада розглядає як певну антидержавну проросійську діяльність. Угорські гроші, угорські облігації, брудні і невідповідні. Ви можете зрозуміти, що це цінні папери, облігації, які випускаються не згідно угорським правом, а згідно з правом, фінансовими принципами Європейського Союзу. Там спільний фінансовий ринок. Вони чітко, це є європейські облігації, яких прибутковість збирає і здійснює угорська держава. Ви зрозуміли суть? Ви зрозуміли цей плювок і цей удар. Річ в тому, що це ж не перший випад саме в цьому напрямку, але він дуже чітко зорієнтований по певних часових рамках. От знаєте, що цей бруд, цей саме шквал почали розганяти. Адже ж повернення цих коштів Угорщиною Порошенку відбулося ще ж, по-моєму, в листопаді. А знаєте, якого дня це почали розкручувати? Не того дня, коли це опублікували НАЗК. Чекали, чекали саме в той день, коли Орбан заявив, що він готовий зустрітися з нашим Зеленським. І йому дали саме таку відповідь. І зараз ми будемо розглядати, а чому це дали, для чого це дали і що саме за цим стоїть. Але це все можемо бачити, коли ми дивимося на події листопада і події після 1 грудня. От просто давайте згадаємо. На початку грудня почали лити бруд на Порошенка і паралельно на Орбана. Я ще раз кажу, мені за Орбана не шкода. Орбан натворив дуже багато. Він тягнеться до авторитаризму, він виступає на користь часто Росії проти України. Хоча насправді він просто шахрай і шантажист, і не більше. Але він керівник європейської держави, яка має право вето в питаннях, які важливі сьогодні для України. І зараз про це ми теж кілька слів скажемо. Просто я вам нагадаю, що коли минулого разу розкручували ту історію, чому не випустили Порошенка, То виявилося ж, сказало, нібито СБУ лист надіслав Корнієнку, і Корнієнко заявив, що СБУ попередило, що Порошенко має зустрітися з Орбаном і що там якась антидержавна провокація, яку використає російський ІПСО. Ну, це повний маразм, тільки дурний Корнієнко таке може сказати, але хтось же ж у владі йому це вклав саме ті слова. А тепер виявляється, адвокати Петра Порошенка проводять вже серйозну перевірку і судові справи піднімають, і виявили факт службового підлогу, бо лист СБУ піднятий, і там нема згадок ні про Порошенка, ні про Орбана. Нема взагалі. Тобто через Корнієнка була фальсифікована позиція Служби безпеки України з метою завдати Україні іміджевих збитків на міжнародному рівні і створити передумови, коли Орбан може заблокувати початок переговорів України з Європейським Союзом отримання 50 мільярдів євро за 4 роки. Оцим СБУ має зайнятися. Це є умисна фальсифікація для розкрутки російського ІПСО. От де російське ІПСО. Корнієнко російське ІПСО, Стефанчук російське ІПСО, Зеленський особисто це російське ІПСО. З першої своєї клітинки аж до кінчика нігтів. От де російське ІПСО. Але згадок про Орбана не було, а в нас це розкрутили, вивели на міжнародний рівень, і там, на міжнародному рівні, воно вже зіграло дуже свою злу роль. З приводу цих фальсифікацій, з приводу порушень, <clears throat> було звернення до генпрокурора, який демонстративно не реагує, ну а як же ж реагувати, він же ж кум Єрмака. І вже є перші результати звернення до Львівського окружного адмінсуду проти 7-го прикордонного загону, який зчинив службовий злочин за телефонним дзвінком там з банку чи від когось не пущать, хоча причин нема. І внаслідок цього є вимога вже ухвала про витребування від них документів, на основі чого було не допущено виїзду <coughs> Порошенка за кордон. Тому рано чи пізно всі учасники цієї провокації <coughs> будуть відповідати не за обмеження конституційних певних прав і політичних прав Порошенка, а за скоєння умисних провокацій проти інтересів української держави в стратегічній сфері і безпосередньо в межах інтересів Російської Федерації, на користь Російської Федерації. От маємо перший момент. А тепер другий момент. Угорщина зараз з нового року головує в Європейському Союзі. З нового року відбудеться старт основних подій, які пов'язані з тим, що мають реально тепер початися. Нас допустили до переговорів про членство в Європейському Союзі, але вони мають початися. А вони можуть не початися, тому що на початку року має бути відповідне вже урядове засідання країн-членів Європейського Союзу, в якому буде головувати Угорщина.
Так, вона там буде головувати, і які мають теж консенсусом ухвалити рішення про цей початок, вияснити, що, виявляється, до лютого місяця чи там до березня Україна виконала ті зобов'язання, які нам знову авансом пробачили 14 грудня, коли допустили нас до переговорів. А якщо буде виявлено не виконано, а якщо будуть якісь сумніви, то, повірте мені, головуючий на засіданні прем'єр-міністр Угорщини, чи хто буде від Угорщини, там який це буде рівень, я ще тож детально не знаю, точно заблокує подальший процес з Україною. І я вам можу з певністю сказати, ніхто в цій ситуації нам вже допомогти не зможе. Діло в тому, що поступка Угорщини, яка відбулася от тепер, 14 грудня, вона відбулася за грубі гроші, за те, щоб всі ляпи, всі злочинні дії, всі провокації Зеленського проти однієї з країн Європейського Союзу виправити, Угорщині дали 10 мільярдів євро, які вона не заслуговувала. Вони були заблоковані через побудову авторитаризму в Угорщині. І їх їм дали з порушенням норм і принципів Європейського Союзу, щоб допомогти Україні. Там ще 30 мільярдів є. Якщо Зеленський думає, що таким чином кожен раз, рятуючи його, будуть виплачувати по 10 мільярдів, я думаю, що в Європейському Союзі буде бунт, тому що є незгода з цим. І тому цей момент може стати для нас дуже вирішальним. Угорщину знову зачепили, їх образили і їх спонукали не вигадувати щось інше, а просто витягнути ті речі, які і так є, у них лежить навалом. Відмови української влади виконувати всі зобов'язання, які ми брали на себе, відмову виконати рішення Єврокомісії, всі інші подібні речі. Це абсолютна дикість, і це дає можливість Орбану цілком легально все заблокувати. І от у нас зараз дуже активно б'ють в цьому цю точку і заявляють, що нічого не станеться, проголосують без Угорщини, що є там спеціальні способи і методи. Ні, нема. Методи є відсторонити Угорщину від голосування по фінансовому питанню. Так, це можуть зробити. Вони можуть просто не голосувати. Все, це єдине, що може бути. А якщо Угорщина наведе докази певних корупційних дій тощо, то це не допоможе. От такі історії. А тепер все-таки про певні нюанси, які я точно не можу пропустити, тому що є речі, які я непогано знаю, тому що трошки займався цими процесами давніше. Річ в тому, що те, що зараз робить Зеленський, що роблять його кроти, що робить український уряд, що зробили від імені СБУ з цими провокаціями проти одної з країн-членів Європейського Союзу, це все те саме, що вже було в 2010 і 2013 роках. Я просто вам нагадаю, у 2010 році президентом став Янукович. Йому навіть сказали з Євросоюзу того, що ніколи не почув для себе Ющенко.
Ви можете подати заявку на вступ в Європейський Союз. Так, звичайно, доведеться дуже багато працювати, але ви можете подати заявку. Йому кандидатство пропонували те саме, що потім дали Зеленському. Ви уявляєте собі? Але тоді Росія дуже збурилася. І спочатку, в 10-му році, примусили Януковича, і він погодився протягнути через Верховну Раду нову редакцію основних засад зовнішньої і внутрішньої політики України, де було викинуто НАТО. А в 13-му році, коли доходило до завершення епопея з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом, пригадуєте, що відбулося? Оце те, що я говорю. Янукович, принаймні, виявився в тій ситуації чесніший. Він сам демонстративно заблокував підписання асоціації, чим зробив, звичайно, злочин проти українського народу і чим призвів потім до революції і всіх подальших страшних подій, які сталися потім. Але він, принаймні, це робив своїми руками. А Зеленський, йому ж Порошенко заклав норму в Конституцію, яка зобов'язує його вести країну до ЄС і НАТО. От за що він ще Порошенка ненавидить просто дикою отою комуністичною соціальною ненавистю. І він тому пробує це зробити чужими руками. Він провокує, він підштовхує інші держави, щоби було заблоковано для України шлях до Європейського Союзу, шлях до НАТО, отримання коштів Україні і інші дії, які дуже не подобаються Росії. Януковичем в 10-13 роках керував Путін. Зеленський виконує ті самі дії в 2023 році. Хто керує діями Зеленського, якщо ті дії абсолютно аналогічні, якщо вони нічим не відрізняються, якщо механізми впливу ті самі? Хто керує руками Зеленського і змушує його робити такі провокації, які мають нам заблокувати доступ до Європейського Союзу? Історія, яка відбулася з Орбаном, ну, ще раз кажу, слухайте, Орбан для мене точно не мій персонаж. Людина абсолютно негативна. Абсолютно. І це страшна проблема для Європейського Союзу. Але зараз для України проблема не те, що робить Орбан, а те, що робить влада Зеленського. І оця історія чергова з Петром Порошенком і обливання брудом Порошенка в день, коли Орбан, спеціальна увага була до України, яка там буде реакція, от реакцію демонстративно отримали, коли Орбан погодився зустрітися з Зеленським, і це могла би бути якась розрядка питання перед тою урядовою комісією, яка буде розглядати міжурядовою комісією наші подальші переговори. І саме під це створюється додаткова умисна провокація зеленою опою. От ми маємо по Європейському Союзу робляться умисні дії. Зараз вона вже гірше, тому що ми вже маємо там проблему з Словаччиною. Словаччина вже заявила, що вже досить, їм вже забагато цього. Ми зараз маємо дуже сумну заяву від Макрона, який каже, Україні треба допомагати, але я бачу, всі стомилися, ніхто не хоче допомагати і все інше. Ну це ж виходить назовні те, що є наслідками цих дій, які робить українська влада. Ми маємо вже проблему з Ердоганом. Ніхто не міг подумати, що Зеленський зуміє з ним пересваритися. Ви чули на прес-конференції, він плюнув в його бік. Він його зневажив, а в Туреччина це дуже погано реагує. <clears throat> Ердоган, відповідно, відразу з Орбаном Під час візиту обговорював, що Україну не можна пускати до Європейського Союзу. Я думаю, що тепер Ердоган, з яким щось десь там вони пересварилися не публічно, те, що ми не чули, напевне, стимулює Орбана, що він використав кожну інформацію негативну для України, а от зараз ми маємо додаткову, їх будуть давати українська влада дуже багато, використав проти нашої можливої інтеграції до Європейського Союзу. Ми вже маємо подібні дії. Уже ця влада тихо, без шуму заблокувала процес вступу України до НАТО, зірвавши власне, відмовившись виконувати національний річний план. Ми вже це маємо. Ми маємо на прес-конференції оті інформації про те, що з нас вже знову НАТО не хоче, виявляється, брати. Це вже повернення до старих історій. Ми маємо вже поверхові дані про те, що Зеленський вже умудрився посваритися з Туском, і ніхто вже не збирається, так як казали перед тим, негайно, терміново розблоковувати наш кордон. До речі, нашій владі це розблоковування зовсім не потрібне. Знову верніться до цієї прес-конференції. І от тепер знову удар по Угорщині, удар по Європейському Союзу. Нам це потрібно зараз? Я думаю, що нам не потрібно. Чому це потрібно Зеленському? Ну, я вже кілька разів говорив. Оцей план зелених кротів. Україна має втратити підтримку Заходу, ЗСУ мають втратити боєздатність, он дрони заблоковані, інші речі умисно робляться. ЄС має бути заблокована, поки що не вдалося заблокувати. НАТО вже фактично заблоковано. Далі виконання кількох вимог Патрушева, отеж подвійне громадянство, яке Зеленський так рекламував на своїй прес-конференції, і перемир'я, яке підсолодять поверненням полонених мобілізованих. Потім гроші від західних партнерів замінять на кошти, які заберуть в армії. А далі всім зрозуміло. От такі історії. І за цим всім стоїть виключно певні політичні інтереси, і ті політичні інтереси далеко не українські. От те, що маємо. Поки що вірю, що ми вистоїмо і переможемо. А ці, ну хай бісяться. Слава Україні!